Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні я хочу відповісти на таке запитання. Багато хто пише, що нас зараз лякають величезним наступом рашистів. Знову, типу, чи дійсно є такий наступ? Як він виглядає? Що можна очікувати? І таке інше ми зараз подивимося. Дивимося найближчі 2 тижні, скажімо так. Що зараз відбувається, чи є цей наступ. Подивимося. Ми ж знаємо багато зараз і ПСО, багато говорять. Що можу сказати? Ну, <laughs> вони мають дуже велику надію, що це станеться. Дуже голосно про це розповідають, мабуть, радіють з цього. Вони так це розповідають, нібито в них все вийде. Ну, таке накачування інформаційне, їх рашистську нібито силу духа, <laughs> якщо вона в них є, трохи підкачати, а нас трохи залякати. Але виглядає не дуже гарно це, но нібито, мабуть, вийде, мабуть, ні. Чому? Тому що це дуже такий рішучий момент, коли, так би мовити, і вони, і ми повинні дуже уважно все розрахувати, проаналізувати, спрогнозувати, розрахувати, як хочете це назвіть, але це необхідність дуже ретельного планування. Це дуже важливо. Маленька якась помилка може привести до поганого результату. І що цікаво, що цей розклад можна трактувати як з їхнього боку, да? Нібито якщо для них розповідати і якби для нас розповідати, то це цілком однаково виглядає. І це дуже класно, тому що це показує, що саме так і є. Якщо ми ж дивимося з нашого боку, не з рашистського, то для нас це виглядає так. Ми можемо мати з цього дуже велику користь, якщо ми гарно, розумно це використаємо. У нас є можливості для цього. Ми вміємо це робити. Ми маємо силу духа, саме ми маємо. І ми можемо таки отримати з цього свято справжнє. Але, ще раз наполягаю, що це дуже нестабільна ситуація. Бачите, як оці веси коливаються, воно може як і в один бік повернутися, так і в інший. І для цього це є такий, ну, це якби ітог, так скажемо, так? А це підказка, за яких умов ми можемо отримати кращі результати, коли буде все добре розраховано, гарно продумано. Тоді, коли ми зможемо, ну, не ми, <laughs> скажімо так, а наше керівництво, політичне, військове, коли вони якби так от зверху подивляться на це все, що відбувається, побачать как би картинку того, що може бути. І добре розрахувати кожен крок. Тоді ми будемо матиме все це, що ми маємо тут зверху. Надія, радість, гарна праця за добрі гроші, свято, родинне, як це кажуть, жизнь удалась. Але є дуже важливі умови для цього. Тобто, сподіваємось, що нашого керівництва вийде все саме по цій картці. Добре розраховано і отримаємо гарний результат. Дякую, що дивилися. Дякую за допомогу моєму каналу, за реквізитами, що під відео. І до зустрічі! Слава Україні!